Першого дня у розділі джиу-джитсу, так званому файтінг системі, який включає боротьбу і легкий контакт, на татамі зійшлися 115 учасників. Так розпочався відбірковий тур на чемпіонат України, який відбудеться наприкінці лютого в Харкові. Туди поїдуть переможці чемпіонату в Кривому Розі вікової категорії молодше 18 років. Інтерес до цього виду спорту в нашому місті невпинно зростає. 7 років тому Кривий Ріг став центром обласного осередку джиу-джитсу. Дух бойового мистецтва просякає різні вікові прошарки. Агресивний на перший погляд вид спорту не лякає навіть зовсім юних початківців, якщо попереду конкретна мета.
Ну, чтобы научиться биться, занимать места. Сегодня первое место заняла.
Есть какое-то достижение, какие-то. Ей нравится, тем более. Пусть ходит. Ходим мы сюда уже третий год. Очень нравится. Хорошая школа, тренера очень хорошие. Наш тренер Ирина Александровна и Владимир Викторович.
За это время я заработала 7 медалей. Я хочу стать чемпионкой мира.
Мне нравится тем, что я могу научиться самообороны и что я смогу показать себя. Поехать на чемпионат мира в Египет летом.
Наступного дня на татамі зустрічалися борці у розділах неваза в кімоно та греплінг — боротьба без кімоно.
Приезжали наши гости, участники из Николаева, участники из Кировограда и также несколько клубов из Днепропетровска, которые, ну, активно участвуют в наших мероприятиях, потому что я делаю открытые чемпионаты области. Им нравится, и сказали, в дальнейшем будут все больше и больше приезжать.
Перші місця у віковій групі старші 18 років та вагових категоріях від 94 до 62 кг здобули Євген Денщиков, Дмитро Балта, Олександр Буряченко, Андрій Борисов, Олександр Ілюшкін. Серед чоловіків молодшої групи 15-17 років на першій сходинці п'єдесталу Віталій Кобзар, Шаміль Кулієв, Микита Шашко. Наприкінці березня нинішнього року Кривий Ріг знову прийматиме учасників, але вже чемпіонату України з джиу-джитсу у розділі неваза вікової групи старшої 18 років.